Розповімо далі про вимову приголосного «р». Звук «р» в літературній мові завжди твердий тільки на кінці слова і складу. Наприклад, вівчар, гончар, лікар, писар, повір, Харків. На початку складу перед голосними звуками А, О, У, на письмі перед буквами Я, м'який знак О, Ю, а також перед І, приголосний Р вимовляється м'яко. Наприклад, вівчаря, гончаря, лікаря, писаря, буряки, грязь, зоря, трьох, повірю, говорю, варю, вівчарі, лікарі, рівний. У говорах північного наріччя, а також у значній частині говорів південно-західного, звук «р» послідовно твердий. Наприклад, лікара, лікару, бураки, гразь, зора, трох, вару, куру. А в наддністрянських говорах після твердого «р» виділився звук «й». Ряд, вар'ю, рясно, прясти. Така вимова є грубим порушенням літературних норм. Повторюємо. На початку складу перед звуками А, О, У, на письмі перед буквами Я, м'який знак О, Ю, а також перед І, звук Р треба вимовляти м'яко. Наприклад, брязкати, брьохати. Повторюйте за мною. Вечеря, випрямити, витворяти, відварювати, гарячий, гиря, горювати, дрючок, дряпати, запрягти, зрячий, крючок, курятина, міжряддя, міряти, мотря, обурюватися, підряд, поневірятися, порядок, прискорювати, пряжити, прямо, прясти, розряд, рябий, рядно, ряска, рятувати, темрява, трюмо, трясти, утрьох, хрюкати, чотирьох, хрящ, шпарю, борюся, вірю, говорю, нишпорю, орю, корюся, творю, бондаря, димаря, кобзаря, косаря, сухаря, льонаря, секретаря, токаря, цвинтаря. У багатьох карпатських говорах звук «р» вимовляється м'яко на кінці слова і складу, наприклад, вівчарь, косарь, теперь, четверь, гіркий, морква. Слобожанським говором властиве пом'якшення приголосного «р» у кінці слова: базарь, звір, комарь, сухарь, тхірь. Така вимова відхиляється від орфоепічних норм. Ми говорили, що «р» у кінці слова і складу в українській літературній мові вимовляється твердо. Отже, треба вимовляти базар, вівчар, звір, комар, косар, сухар, тепер, тхір, четвер, гіркий, морква. У частині лівобережних наддніпрянських та слобожанських говорів пом'якшується звук «р» перед «а» в окремих словах: гряд, квартиря, коморя, макітря, ряма. Така вимова також є діалектною, ненормативною. Слід вимовляти град, квартира, комора, макітра, рама. Тепер зробимо вправи з тими, хто звик пом'якшувати «р» на кінці слова і складу. Повторюйте за мною і вимовляйте твердо звук «р». Богатир, базар, бляхар, бондар, бунтар, вагар, виноградар, вихор, вівтар, володар, воротар, гайдар, глухар, гонтар, гузир, дзвонар, друкар, жаткар, звір, Ігор, казкар, календар, квіткар, кобзар, лимар, лихвар, лицар, льонар, молочар, монастир, нашатир, орендар, паламар, пекар, перукар, пластир, проводир, пузир, пухир, секретар, страйкар, сухар, тепер, токар, тягар, цвинтар, чагар, шахтар, швейцар, штукар, явір, якір, гірка, гіркий, зірка, зірки, цукерка, чарка, шпарко, вір, перевір, прискор, пришпор. На кінці слова після глухого приголосного звук «р» знеголошується. Наприклад, алебастр, метр, семестр, спектр. Отже, не треба намагатися вимовляти тут дзвінко «р», театр, оркестр, центр. Знеголошуйте звук «р». Театр, оркестр, центр.
Далі наша розповідь про вимову звука Л. Літературний Л передньоязиковий твердий приголосний, але не дуже твердий, наприклад, балачка, лан, клас, лоб, блок, лутка, клуб. Цей Л характерний для говорів середньої Наддніпрянщини і переважної більшості південно-східних та північних говорів. Частині південно-східних говорів властива напівм'яка вимова звука Л. Наприклад, ходила, молоко, клуня. Така вимова не літературна. Треба говорити ходила, молоко, клуня. На Наддніпрянщині і суміжних з нею територіях звук Л перед Е та И звучить як нейтральне, не тверде і не м'яке, злегка пом'якшене лише, середнє Л. Наприклад, лебідь, лев, липа, лист. Така вимова є нормативною в літературному мовленні. Дехто з мовлян дуже пом'якшує звук Л перед Е у словах іншомовного походження: делегат, електрика, лекція, пленум. Така вимова Л є грубим порушенням літературних норм. У словах іншомовного походження, а також у власних особових іменах, прізвищах та географічних назвах перед Е вимовляється лише м'якший варіант нем'якого Л, тобто звук середній між твердим і м'яким. Наприклад, балет, білет. Повторюйте за мною. Блеф, бурлеск, Валенсія, Валерій, валет, Геркулес, делегат, дублер, дублет, елегія, електрика, елемент, емблема, етилен, інтелект, колега, колекція, контролер, куплет, лексика, лектор, лекція, Лена, молекула, Палермо, паралель, плед, пленум, плеяда, полеміка, привілей, проблема, реле, рефлекс, рулетка, сандалети, селекція, таблетка, телевізор, телефон, тролейбус, філе, флейта, холера, шлейф, ювілей. На Наддністрянщині, у Галичині та на деяких прилеглих територіях звук «л» перед «е» та «и» вимовляється дуже твердо. При його вимові язикове тіло сильно зосереджується в задній частині ротової порожнини, піднімаючись трохи до м'якого піднебіння. Клен, лебідь, клин, млин. Така дуже тверда вимова «л» не становить літературної норми. Треба вимовляти клен, лебідь, клин, млин. Перед голосним «і» звук «л» вимовляється м'яко. Глід, голівка, долівка, жаліти, залізо, клітка, ліс, літо, пліт, хлів. М'якшиться «л» також перед буквами Я, Ю, наприклад, білявий, воля, гребля, гуляти, ділянка, клямка, склянка, цибуля, шлях, калюжа, капелюх, ключ, люди, малюк, хлюпати. М'який «л» і тоді, коли після нього стоїть м'який знак: біль, бінокль, бриль, готель, дриль, жаль, кукіль, куль, міль, сіль, більший, васильки, вільха, гальмо, пальто, кльош, кольоровий, кульок, льодина, льодовик, льон, сльоза, хльостати. Далі буде вправа для мовців, які пом'якшують звук «л» перед голосними «а», «о», «у», чим порушують звукову систему літературної мови. Перед звуками «а», «о», «у» приголосний «л» вимовляється твердо. Повторюйте: балакати, балалайка, калач, клас, лавка, лад.
лампа, лапа, салата, халат, білок, блок, болото, весло, волосся, долоня, житло, жолоб, жолудь, калоша, клоччя, колодка, колодязь, крило, кубло, ложка, лом, масло, полова, сало, скло, слово, солома, тепло, тіло, хлопець, блузка, влучний, галушка, глум, голубка, жолудь, каблук, колун, луг, плуг, халупа, шлунок. Розповідь піде далі про вимову звука ц. В українській літературній мові приголосний ц у більшості позицій вимовляється м'яко. Зокрема, він м'який на кінці слів. Ця його м'якість позначається на письмі м'яким знаком, наприклад, кравець, співець, терпець, українець, фахівець, молодиць, синиць, овець, полиць, вулиць. Виняток становлять запозичені слова, наприклад, абзац, кварц, матрац, палац, плац, суец, шліц, а також окремі вигуки бац, буц, клац. І всередині слова треба вимовляти м'яко звук ц, якщо після нього ставиться на письмі м'який знак. Наприклад, козацький, бурлацький, гайдамацький, донецький, тваринницький, хвацький, цькувати, Грицько, кицька, лицьований, лопуцьок, опрацьовувати.
Приголосний ц завжди м'якшиться перед голосним і, наприклад, декламація, декларація, експедиція, продукція, федерація, кальцій, стаціонар, цікавий, цілий, ціпок, горобці, гравці, кінці, млинці, молодці, обранці, пальці, стільці, хлопці, вулиці, молодиці, вівці, полуниці, синиці. М'який також звук ц перед буквами я, ю, наприклад, горлиця, доця, киця, криниця, синиця, двадцять, цямрина, цяця, горлицю, доцю, кицю, криницю, синицю, пацюк, танцювати. Нерідко звук ц у відзначених позиціях вимовляється твердо, чим порушуються літературні норми. Пояснюється це насамперед впливом діалектного мовлення та російської мови, у якій приголосний ц завжди твердий. Так звук ц твердо вимовляється у північних говорах, особливо на заході, а також у наддністрянських, подільських і гуцульських, наприклад, праца, коцуба, жеребець, жеребца, заєць, зайця, хлопець, хлопця, тилиця, тилиці, тилицю, тилиць, тилицям, тилицями. Звичайно, у наведених словах приголосний ц треба вимовляти м'яко. Праця, жеребець, жеребця, заєць, зайця, хлопець, хлопця, тилиця, тилиці, тилицю, тилиць, тилицям. У степових говорах, зокрема в говірках на захід від Дніпра, звук ц твердо вимовляється перед голосним а. Цаца, оца, береться, живеться, сміється. Така вимова ненормативна. Перед буквою Я ми говорили, приголосний ц вимовляється м'яко. Цяця, оця, береться, живеться, сміється. У літературній мові звук ц вимовляється твердо тільки перед літерами А, О, У, Е, И. Наприклад, цап, царство, лицар, моцак, цокати, цокотуха, цупкий, цурка, цуцик, цегла, цей, цеп, цех, кільце, лице, цибуля, циган, циркуль, цить.
Тепер зробимо вправи. Вимовляйте за мною м'яко приголосний ц. Галицький, Гірницький, Дрогобицький, Парубоцький, Кременчуцький, Луцьк, німецький, словацький, турецький, читацький, гаманець, гонець, гравець, жнець, кінець, корінець, митець, місяць, млинець, молодець, ниць, німець, обранець, олівець, палець, стілець, творець, хлібець, холодець, читець, гірчиця, горниця, дільниця, кауниця, копиця, куниця, лисиця, молодиця, паляниця, річниця, 30, делегація, дирекція, документація, доцільний, експозиція, еміграція, ізоляція, ілюстрація, інструкція, інфляція, інформація, колекція, компенсація, конкуренція, конституція, консультація, лекція, національність, порція, раціон, соціологія, спеціаліст, суцільний, станція, традиція, вулицю, дійницю, каплицю, одиницю, спідницю, столицю, коцюба, ланцюг, ледацюга, лицювати, рубцюватися, цюкати.